У віддаленому гірському селі Буркут, що на Верховинщині, на приміщенні тамтешнього лісництва встановили пам'ятну дошку українській поетесі Марійці Підгірянці. Пам'ятка славній дочці Підгір'я з'явилася завдяки ініціативі завідувача Білославським музеєм Марійки Підгірянки Василя Левицького.
Делегацію земляків поетеси білоославчан очолив парох отець Василь Ужичак, цьогорічний лауреат обласної просвітянської премії імені Марійки Підгірянки, почесний громадянин села Білі Ослави, де 135 років тому народилася Марія Ленерт Домбровська. Лауреат премії імені Марійки Підгірянки Василь Левицький розповів учасникам цієї знакової події про перебування у Буркуті 109 років тому Марійки Підгірянки на лікуванні. До речі, у приміщенні буркутського лісництва, що поруч із джерелом цілющої мінеральної води, насиченої залізом та іншими корисними мікроелементами, на початку минулого століття була лічниця. Тут 1901 року також лікувалася від туберкульозу Леся Українка. Учасниками події встановлення та освячення пам'ятної дошки Марійці Підгірянці були також знані верховинці: голова районного товариства «Гуцульщина» Михайло Нечай, голова районного осередку просвіти Василь Нагорняк, голова Зеленської сільради Володимир Феркаляк та лісничий Буркутського лісництва Микола Демедюк. Білоославчанка, педагог за фахом Валентина Щербатюк, заступник голови громадської організації «Рідне наше село», читала прекрасну поезію Марійки Підгірянки.
О, рідний мій краю, коханий, єдиний, ти кращий, як інші на світі країни. Найбільш ти коханий у світі з усього, в колисці ще даний від Бога самого.
Тоді ж у земляків поетеси народилася ідея започаткувати проведення у Буркуті літніх літературних читань. Зокрема, 2017 року, як запевнила лауреат премії імені Марійки Підгірянки Тамара Лебюк, редактор щомісячної газети «Рідне село Білі Ослави», білоославчани проведуть на Верховинщині Марійчині читання до 110-ї річниці перебування у Буркуті Марійки Підгірянки.